Розвивай свої таланти заради кар`єри. Обирай можливості для розвитку свого потенціалу. Отримуй професійний досвід від найбільшої європейської фінансової групи BNP Paribas. Навчайся на онлайн-платформі MyDevelopment. Самореалізуйся, розвивай свої скіли та встановлюй цілі в About Me. Ставай учасником корпоративних програм розвитку. Тренінгові програми, ситуаційне управління, робота із запереченнями клієнтів, продаж по телефону, основи преміального обслуговування, воркшопи від експертів, як створити контент, основи SQL, модульні навчальні програми, менеджмент в умовах нової реальності, ефективна комунікація, мистецтво переговорів, публічні виступи, основи продажів, навчальні комплексні програми, Data School, школа бізнес-аналізу. Змінюй організацію, розвивай свій потенціал з програмою iPlayers. Досліджуй та впроваджуй нову модель цінностей Agile at Scale. Розширюй кар'єрні можливості в Україні та за кордоном.